Абсолютно новим форматом продуктового магазину є франшиза Máshket, представлена Alliance Retail Group. Перше – це досвід. тринадцять років на ринку і сто шістдесят діючих об'єктів по Україні. Що по унікальності? Все просто. Закупівельні ціни та комерційні умови великої мережі, які ви отримуєте, відкриваючи свій перший магазин. Маржинальність зростає приблизно на сім-вісім відсотків в середньому, і це хороша фора, якщо роздумуєш, чи відкривати магазин самостійно. Також Máshket пропонує готові рішення по інтеграції блоків, кавових острівців, власної випічки, піци, зони хот-догів, сирого м'яса, готові технології та навчання персоналу. Ти не затрачаєш час і не придумуєш велосипед. Третє – це інфраструктура. Відшліфована логістика, наявність власної дистриб'юції та розподільчого центру. Співпраця і підключення до єдиного центру з сильним програмним забезпеченням. Не знаєш, як аналізувати? Тут немає проблем, тому що підтримка працює двадцять чотири на сім. І крім навчання, перед відкриттям ти отримаєш подальше ведення та відповіді на всі запитання. Скільки коштує франшиза? Аналогів на ринку немає. Орієнтуючись на європейський досвід, Máshket – це франшиза, де ти можеш обрати інвестувати від вісімнадцяти тисяч доларів за один об'єкт або ж скористатися спеціальною пропозицією, інвестувавши дев'ять тисяч доларів, а решту виплачувати з операційного прибутку. Тут варто відзначити, що це франшиза, де франчайзі та франчайзер ризикують разом, тому Mashket важливо, щоб франчайзі відкривали прибуткові магазини. Щодо брендингу та pr. Máshket – це про нестандартний підхід до продуктових магазинів. Наші дослідження показали зниження плинності персоналу саме на сучасному яскравому форматі. Туди охоче йде працювати молодь, Mashket обожнюють діти, а тіктоки і серіали у соціальних мережах веселять підписників. Так, давайте закруглятись. Підписуйтесь на канал Máshket, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Далі буде більше інформації про франшизу Máshket, інтерв'ю з франчайзі та перші об'єкти, які вже відкриваються у нетипових місцях, але приносять прибуток.